Чоловіки з кожним поколінням все слабше, а жінки більш хижі. Раніше була повага до чоловіків, а зараз відношення як до ресурсу, не більш того.
Ну, тут немає нічого дивного. Вседозволеність, толерантність, прийняття всіх такими, яким вони є, хоча це підміна понять, по суті, в багатьох випадках. Ну і, звичайно, як наслідок, пропаганда через вікно Овертона. Що ми загалом бачимо? На яких фільмах були виховані сучасні зрілі чоловіки? Якщо ми глянемо в 90-ті початок 2000-х, головним героєм фільмів для молодих пацанів був хто? Правильно, це був Людина-павук. І в цьому фільмі дуже чудово показано, що герой має класти на себе хуй. Там дуже багато ситуацій було, коли він обирав непридатну для стосунків жінку, просто маразматичку з нестабільною психікою, замість здорової з косичками дівчинку, яка його любила і вкладалася в нього. І він їй дуже подобався, розумієш? Тобто ці шаблони вже закладалися. І логічно, що всім було похеру на те, що почуває герой, як він себе відчуває. Ти герой, ти должен. І він забивав на свої емоції і йшов спасати світ, розумієш? І по суті, ми, як діти, які підростали, ми все це впитували, тому що ми хотіли вірити в героїв, ми хотіли вірити в краще. Також не треба забувати про Букіних, папіних дочок, Вороніни, де чоловіки в більшості своєму були куколдами. В більшості своєму, і я зауважу, кукол — це не той, хто тільки дрочить і дивиться, як його жінку трахають. Кукол — це людина в зворотньому значенні, яка втратила до себе повагу. Ховали зарплати від жінок, там просилися, відпрошувалися від них кудись піти. Це ж абсолютний абсурд, розумієш? Тобто сам факт, наскільки викривлене бачення було в нас, які шаблони ми наслідували. А жінки, в свою чергу, в той час дивилися фільми «Секс в великому місті», журнали «Космополітен», «Наталі», де розказували, хто такий справжній мужчина. Ти ж розумієш, що мужчина без букета цвітов – це поганий чоловік. Типа, він взагалі непридатний, він недостатньо хороший, він не вписується в коробку справжнього чоловіка, розумієш? От якщо ми беремо все це докупи, звідки взятись повазі до чоловіків? Це ж просто маніпуляція масами через вікно Овертона. І зараз, як наслідок, ми маємо те, що ми маємо. Якщо чоловіки не прийдуть в самосвідомість, не почнуть себе змінювати і викорінювати старі рабські шаблони з голови, на них чекає дуже і дуже нещасливе майбутнє. Якщо взяти загалом, то маніпуляції масами через вікно Овертона працюють на відмінно. І чим далі ми йдемо, тим більше буде падати рівень тестостерону, і чоловіки будуть жити все гірше і гірше, і ставатимуть все слабше і слабше, якщо вони не викинуть ці рабські шаблони своєї голови і не приведуть себе в самосвідомість.